Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох героїв. Нова українська зброя. Президент України показав далекобійну ракету-дрон «Паляниця». Засновника «Telegram» Дурова затримали у Франції. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять п'ятого серпня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року перестало битися серце воїна-захисника Олександра Сухіна з Ківерцівської громади. Народився захисник двадцять другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у селі Журавичі Ківерцівської громади. Був призваний на військову службу по мобілізації чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Служив інспектором прикордонної служби. Поховають захисника у рідному селі на місцевому кладовищі з усіма військовими почестями. У бою із ворогом поліг захисник на Волині Володимир Заркуа, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, який був жителем міста Камінь-Каширськ. Життя офіцера передчасно обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Донецькій області. Також стало відомо про загибель волинянина Дмитра Арендарука. Захисник вісім місяців вважався зниклим безвісти. Про це інформує Заболотівська громада. Герой був вірний військовій присязі. Виявивши стійкість і мужність, загинув у бою під час захисту вітчизни шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року в результаті атаки еф пі ві-дрона з боку противника. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. У неділю двадцять п'ятого серпня у Луцьку в останню путь провели героя Олександра Мартинюка. Про це повідомляє Луцька міська рада. Героя відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Герой тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження був призваний на військову службу до складу одинадцятого прикордонного загону Державної прикордонної служби України на посаду інспектора прикордонної служби. Загинув захисник двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вовчанські хутори Харківської області. Поховали героя в секторі військових поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.
У Нововолинську чоловік та жінка побили працівників поліції, які приїхали на виклик. Це сталося двадцять четвертого серпня. Про це інформує видання «Буг» з посиланням на власні джерела. Правоохоронці переслідували автомобіль марки «Фольксваген» після анонімного повідомлення про ймовірне перебування водія даного транспортного засобу у стані алкогольного сп'яніння. Водій тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження вийшов з авто та почав тікати від правоохоронців. На допомогу чоловікові вибігла жінка, його співмешканка, яка вчинила бійку з працівником поліції. Жінка спричинила забої обличчя поліціянці. Правоохоронці затримали чоловіка та його співмешканку. Вирішується питання про внесення відомостей до Є Р Д Р. На дорогах Волині із двадцять шостого серпня запрацюють два нові комплекси автофіксації порушень правил дорожнього руху. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Зокрема, прилади працюватимуть на дорозі поблизу села Маньків та на дорозі поблизу села Княгининок. У Камені-Каширському рятувальники гасили пожежу. Надзвичайна подія трапилась двадцять п'ятого серпня обідньої пори. Горіла дерев'яна господарська будівля біля багатоквартирного будинку на вулиці Шевченка. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волинської області. В одній з комірчин рятувальники виявили газовий балон. Вони подали воду на його охолодження і згодом відтягнули від епіцентру горіння, запобігши вибуху. Крім того, завадили перекиданню вогню на розташовані поруч такі ж будівлі. Потерпілих немає. Причину пожежі з'ясовують. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Під ранок двадцять п'ятого серпня росіяни завдали ракетного удару по Харкову і Чугуєву. Постраждало семеро людей. Протягом минулого дня росіяни обстрілювали Сумську область. Нелюди вбили чотирьох осіб, поранили тринадцятьох. Також вночі російські окупанти вдарили по готелю у Краматорську. Відомо про шістьох поранених. Серед них громадянини України, Британії, США та Польщі. Прокуратура повідомляє, що війська Ер Еф вдарили, ймовірно, ракетою «Іскандер-М». А по житлових кварталах Херсонщини російська армія била з реактивних систем залпового вогню, артилерії, авіації та Бе Пе Ел А. Під час обстрілу Дніпровського району Херсону несумісні з життям травми отримали двоє чоловіків. У прибережному районі з-під завалів деблокували тіло загиблої шістдесятидворічної місцевої жительки. Внаслідок обстрілу Дніпровського району Херсона постраждав однорічний хлопчик. Медики діагностували в нього мінно-вибухову травму та уламкове поранення лівої кисті.
Під час акції у День державного прапора України біля Львівської облдержадміністрації виник конфлікт між волонтеркою та працівницею ОВА. Про це інформує видання «Західнет». Так, провідна спеціалістка одного з відділів ОДА Лідія Токарєва відмовилась вставати з лавки під час виконання гімну, а на зауваження волонтерки Лесі Менкуш-Мальків показала середній палець. У Львівській ОВА виданню повідомили, що жінку уже звільнили. Президент України Володимир Зеленський показав перші кадри української далекобійної ракети-дрона під назвою «Паляниця». Відбулося перше успішне бойове застосування нашої нової зброї – української далекобійної ракети-дрона «Паляниця», розробленої власними силами, щоб знищити наступальний потенціал ворога. Ракет-дронів ставатиме більше, як стало більше наших далекобійних ударних дронів, результати яких ми бачимо майже щодня, написав президент. Бойовий медик Петро Конопля, який двадцять першого серпня оголосив голодування через шокуючі і неналежні умови в Одеській обласній психіатричній лікарні номер два, завершив протест, оскільки заклад мають перевести на іншу форму забезпечення харчуванням. Про це він розповів у своєму телеграмі. Нагадаємо, чоловік опублікував відео, на якому розповів, що бійців, які перебувають на лікуванні, розмістили у палатах із цвіллю на стінах, а годують їжею жахливої якості. Наразі ж пацієнтів лікарні забезпечено їжею, яку привозять волонтери, зокрема, патронатна служба «Янголи Азову». Увечері двадцять четвертого серпня Петро Конопля вперше за три дні поїв. Для нього підготували спеціальний раціон. Того дня на вечерю бойовий медик отримав солодкий чай та гречку з маслом. Голова Одеської ОДА анонсував, що психіатричну лікарню до першого жовтня переведуть на іншу форму харчування – кейтеринг. Задля цього найближчим часом оголосять тендер для пошуку компанії, яка й надалі забезпечуватиме харчування пацієнтам медичного закладу. І до новин світу. Ліванське угрупування Хезбула заявило, що запустило по Ізраїлю триста двадцять ракет та декілька дронів. Перед цим Цахал завдав превентивного удару по Лівану, оскільки виявив підготовку до обстрілу Ізраїлю з боку ісламістського угрупування. Про це пишуть ізраїльські ЗМІ. Цілями Хезбули були одинадцять військових баз Ізраїлю на півночі країни. Заявляють, що ця атака – відповідь на смерть лідера ісламістського угрупування Фуада Шукра.
Засновника і гендиректора «Telegram» Павла Дурова затримали двадцять четвертого серпня ввечері в аеропорту Ле-Бурже в передмісті Парижа. Про це повідомляє французький телеканал. тридцятидев'ятирічного франко-росіянина супроводжував його охоронець і жінка. Зазначається, що він має постати перед слідчим суддею перед можливим пред'явленням обвинувачення за цілу низку злочинів. Йому можуть оголосити про підозру у співучасті в тероризмі, продажі наркотиків, шахрайстві, відмиванні грошей та інших злочинах через відсутність модерації в Telegram. Наразі Дуров перебуває під вартою. У польському місті Познань близько опівночі стався вибух в багатоквартирному будинку, після якого спалахнула сильна пожежа. Про це повідомляє ер ем еф двадцять чотири, інформує «Європейська правда». Неофіційно повідомили, що в підвалі вибухнув газовий балон, але пожежники цю інформацію не підтверджують. Сила вибуху була настільки великою, що збила з ніг пожежників, які першими зайшли туди, щоб загасити вогонь. Крім одинадцяти пожежників, постраждали також мешканка будинку та двоє перехожих. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.